Весільний танець моя донька танцювала з батьком. Дуже була зворушлива сцена. Він плакав, а вона щось мило шепотіла йому на вухо. Невже вона йому все пробачила? Бо я ні. Коли я сказала мамі, що розлучаюся, то почула від неї таке: «Ти завжди була гонорова, і твій гонор ні до чого доброго не привів. Якби засунула язика подалі, то мала б чоловіка, любка любкою, а законна жінка то законна». Я не хотіла з ним жити і пробачати, надто сильно любила і надто сильно вкололо мені зрадою. Не могла собі уявити, як це можливо. Ми тільки 3 роки разом, а вже все, кінець, всі слова, всі клятви в коханні порожні. Для чого тоді так жити? Олег молив про вибачення, говорив, що це все помилка, але я знаю, що помилки виправляють, а не роблять їх знову і знову. Це тобі не математика, я вічно вдома, як на екзамені, я так більше не можу і не хочу. Це був натяк на те, що я надто правильна, бо я вчителька математики? Ого! Я його навіть на аліменти не подавала, а він і не питався, що його донька їсть та на які гуртки ходить. Здимів з нашого життя. Я довго не могла дійти до стадії прийняття. Мріяла, що одного дня він прийде, попросить пробачення, і ми знову будемо родиною. Для цього я не міняла замки дуже довгі роки. Навіть коли побачила його зі своїми дітьми, навіть тоді, бо я знала, що діти для нього не настільки цінні, принаймні моя донька. Донька питала, чому у всіх є тато, а у нас нема. Я вже думала з кимось жити, аби вона тільки заспокоїлася і мала персонального тата. Не змогла. Проте могла працювати, і скоро моя заповзятість була оцінена. Я стала завучем школи, а згодом директором, далі пішла в міську освіту. Мені це подобалося. Правильно поставити навчальний процес, аби діти мали правильні уявлення, що помилки треба виправляти, а не повторювати їх знову і знову. Освіта має навчити цього дітей, аби в дорослому житті вони мали уявлення про соціальні зв'язки, найважливішим серед яких є зв'язок між чоловіком і дружиною. Отака я правильна жінка з правильними принципами, донька якої плакала, бо у неї не було тата.
Але я таки зустріла чоловіка з такими ж поглядами на життя, як у мене. Тепер вже моя донька плакала, що у неї є вітчим, який не дозволяє допізна гуляти, водитися з дивними компаніями, а ходити на курси іноземної мови і старанно вчитися. Стільки вона нам попсувала нервів тоді, а тепер завдяки своїм знанням вона має хорошу роботу і кохання всього життя. Тоді було не так, тоді були протести і капризи, але Северин не давав слабину, як і я. У нас з'явилася ще одна донечка, але ми виховували її так само, як і старшу, тому скоро я побачила, що моя старша донька утихомирилася та зрозуміла, що батьки не роблять між сестрами різниці в підходах до виховання. Те, що Олег буде на весіллі, я не знала. Донька якось так між іншим сказала, що правильно буде, коли танець з батьком буде танцем з батьком, а не з вітчимом. Отже, таки думає, що Северин не так її виховував. Що ж, цю ілюзію вона має сама перерости, і я погодилася. Олег мав нахабство прийти зі своєю дружиною. Значить, абсолютно не зробив роботу над помилками. Очевидно, для мене його сльози були причиною частих тостів, а не щирого почуття. І ось я спостерігаю, як він плаче, а моя донька щось йому говорить з милим личком. Далі вона підійшла до музикантів, і ті знову заграли повільний танець, а тамада оголосив: «Наречена запрошує до танцю справжнього тата». І моя дівчинка запросила на танець Северина. Ніколи не бачила, аби він плакав, він у мене доволі стриманий, але тут він ніяково ховав обличчя, аби люди не бачили, що він дуже розчулений. Та що там казати, я сама плакала від щастя і не звертала увагу, як я виглядатиму збоку. Моя донька зробила роботу над помилками, і я дуже їй за це вдячна. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.